Медитація Поле процвітання. Ця медитація допоможе вам увійти в стан процвітання і зафіксуватися в ньому. Сядьте, будь ласка, зручно, спина ідеально пряма, підборіддя паралельне підлозі, руки лежать розслаблено на бедрах, долонями донизу. Зробіть три глибоких вдихи-видихи. На видиху уся напруга залишає ваше тіло. Розслабляються ноги, живіт, плечі, шия, голова, розслаблений лоб, міжбрівний центр, губи, зуби не зціплені. Куточки рота розслаблені, на обличчі легка напівусмішка. Настає повне розслаблення вашого розуму. Неспокійні думки залишають ваш розум. Ви тут і зараз. Тепер ми зробимо 10 циклів дихання, щоб ще більше посилити концентрацію та повернути вашу увагу в момент тут і зараз. Робимо видих 1, вдих 1. Фокус уваги на видихах. Видих 2, вдих 2. Видих 3, вдих 3. Продовжуємо самостійно до 10.
І тепер ми опускаємо фокус уваги в центр нашого серця. Що ви відчуваєте? Які там відчуття? Тримайте увагу в серці. І тепер давайте згадаємо одну подію, день або мить, коли ви відчували любов. Спробуйте віднайти в вашому житті подію, яка була наповнена любов'ю. У когось вона може бути пов'язана з дитинством. І це може бути любов до батьків, або до бабусі чи дідуся. Хтось згадає першу любов, а хтось перше кохання в садочку чи в школі, а хтось згадає свою домашню тваринку. І це нормально. Нам потрібна мить, коли ви відчували чисту, безумовну любов. Це могло бути один раз в житті. Знайдіть цей момент. Ви його пам'ятаєте. Зануртеся в нього. Згадайте людей, з якими воно пов'язане. Що ви відчували? Тримайте увагу на любові.
та на деталях, з якими пов'язане це почуття. І тепер побачте цю любов в своєму серці у вигляді намистини світла. Бо зараз ми відходимо від подій, які викликали це почуття в вас. І помітьте, що це почуття є й досі в вас. Насправді, ця любов завжди була з вами. Вона ні з ким не пов'язана. Це чиста любов у вашому серці. Вона тоді була в вашому серці і нікуди не поділася. Любов, вона просто є. Тримайте цей шарик світла в своєму серці. Спробуйте її відчути. Дихайте через цю намистину. Тримайте її своєю увагою. Це любов, яка там завжди була, є і буде. Дихайте через неї. Посилюйте світло цієї любові в своєму серці. З кожним диханням побачте, як це світло посилюється. Ви можете відчувати тепло, вібрацію і навіть тиск. Утримуйте увагу на любові. І промовте: Я є любов. Я є любов. Посилюйте випромінювання любові в своє тіло.
Продовжуйте дихати через цю намистину світла, через точку любові в своєму серці. Тримайте її своєю увагою. Якщо з'являються думки, знов промовляйте: «Я є любов». Це світло розповсюджується на все ваше тіло і виходить за межі тіла. Продовжуйте дихати і направляйте цю любов тим людям, які потребують вашої підтримки. Побачте, як з вашого серця, наче від сонця, промені любові розповсюджуються і торкаються інших людей. Це любов, яка розчиняє страхи, критику, зневагу. І чим більше ви пізнаєте своє серце, тим більше любові в ньому відкривається. Посилюйте випромінювання любові у світ. Чим більше ви віддаєте, тим більше повертається до вас. Кожна наша дія, кожне наше слово, кожна думка. Це те, що ми віддаємо світу. І ми віддаємо або любов, або страх. Цей вибір ми робимо кожну мить. Все, що не любов, то страх.
Страх не встигнути, страх не реалізуватися, страх, що не оцінять, страх не заробити, страх не досягнути, страх не відповідати, страх, що тебе не люблять. Але любов, вона є всередині вас, і вам не потрібні зовнішні досягнення, результати, щоб відчувати любов. Вам не потрібні зовнішні одобрення. Посилюйте любов. Випромінюйте любов у світ з кожним диханням. А тепер побачте, як це світло повертається до вас і вливається в ваше серце. Прийміть рішення відкритися світу, відкрити всі двері, всі двері мови, двері тіла, всі двері своїх думок до людей, двері, через які ви проявляєтеся в світі. Прийміть рішення дбати за життя своє та інших. І що ви вже можете зробити для себе? Прийміть рішення бути щедрими на увагу, любов, піклування за рідних, чоловіка, дружини, сина чи доньки, батьків. Ці люди у вашому житті не випадкові. Це канали, через які тече ваше процвітання.
Або ви блокуєте ці канали, або ви їх відкриваєте. Все, що вони очікують від вас, це любов. Вони не знають, як її отримати від вас. Прийміть рішення бути вірними в думках, словах та діях. Тотальна синергія того, чого я хочу, що я говорю, що я роблю. Бути вірними собі. Пообіцяйте не зраджувати себе. І тоді ви ніколи не зрадите когось іншого, і вас не зрадять. Прийміть рішення говорити правду, бути чесними з собою. І ви можете задати собі зараз питання, де я себе обманюю? Чого я не роблю по відношенню до себе? Де я обманюю близьких, свого партнера чи дитину? Прийміть рішення своєю мовою з'єднувати людей та бути з собою в тотальному контакті, контакті зі своїм серцем. Прийміть рішення прислухатися до нього тоді, коли не знаєте, як вчинити. Імпульс-відгук. Пообіцяйте собі вчитися цьому, діяти у відповідності.
Прийміть рішення говорити тільки змістовні слова. Те, що виходить з вашого роту, має цілющу силу або руйнівну. Ви можете зцілювати словами, допомагати, надихати. Або тотально руйнувати впевненість іншої людини в собі. Прийміть рішення, що ви хочете надихати. Що саме ви можете сьогодні зробити для цього? Прийміть рішення радіти за будь-які маленькі результати. За маленькі і за великі. Як я радію за результати? За які маленькі результати ви себе критикуєте, не любите, обесцінюєте? Прийміть рішення радіти їм, щоб бачити великі результати. Прийміть рішення співчувати проблемам інших. Ми можемо співчувати світу, людям, якщо маємо це співчуття до себе. Чи дбаємо ми про себе? Що я можу ще зробити, щоб пройти через двері співчуття? Чи я розумію, що все, що мене оточує, походить з насіння, яке я посіяв в минулому? Чи я розумію, що немає нічого, що не походить зі свідомості моєї? Чи я розумію, що я відкриваю зараз очі, і те, що я бачу, походить з моїх зерен?
Я відкриваю очі і проєцюю фільм мого життя. І якщо мені цей фільм не подобається, я розберуся. Я обіцяю собі, я розберуся. Які причини я створюю, щоб не відчувати себе щасливим? І я зроблю все, щоб привести себе до щастя та любові. Бо я єдина людина, яка може це зробити. Жодна жива істота не може зробити мене щасливим. Якби могла, то вже б зробила. І я це зроблю, щоб бути прикладом і щоб допомагати іншим людям якнайкраще. Повертаємо увагу в серце і бачимо сонце в своїх грудях, сонце любові. Нагадуємо собі, я є любов. Я прийшов у цей світ, щоб бути щасливим і допомагати іншим людям ставати щасливими. Я не прийшов руйнувати, я не прийшов страждати. Є шлях, і я піду цим шляхом. Я не буду зраджувати собі. Я люблю себе. Я люблю інших людей, бо я є любов. Я є любов. Нехай сила та істина цієї практики допоможе мені бути станом процвітання, бути потоком, бути любов'ю на благо світу.
Робимо три глибоких вдихи-видихи. І на видиху відкриваємо очі.